Олександрія має втрату. Загинув Петро Калугін. 29 жовтня, внаслідок поранень, несумісних із життям, загинув захисник Петро Калугін. Сталося це на Донецькому напрямку під час мінометного обстрілу. Йому було 43 роки. У військового залишились дружина, син, мати, сестра і брат. Про час і місце поховання буде повідомлено додатково. Олександрія запрошує переселенців на роботу. Зараз громада потребує висококваліфікованих фахівців, тому першочергово чекає вчителів, особливо англійської мови, математики, фізики інформатики. Лікарів будь-якої спеціальності та психологів із питаннями працевлаштування щодо перерахованих спеціальностей у сфері освіти звертатись до Світлани Гейко, телефон 066 789 57 66, охорона здоров'я до Тетяни Жалоби 098 279 62 64, сфера соцзахисту до Юлії Банковської, телефон 050 100. 68, 35, 28. Об'єднання павучки наплили вже 400 маскувальних сіток. Відповідний пост виставила одна із павучків Тамара Ноко. День української писемності та мови 27 жовтня. Став знаменим для світлопільських павучків. Ми завершили в'язати ювілейну, 400-ту сітку для фронту. А це ні мало не багато 16 тисяч 275 метрів квадратних. Алекс Мадерн, Керівниця Ольга Цапюкові увійшла до топ-100 кращих команд України за результатами виступу на чемпіонаті Art Dance 2023. Цей чемпіонат об'єднує близько 15 тисяч танцюристів з усієї України. Змагання проходять у семи відбіркових турах. Команди, які у відбірковому турі отримали звання діамантового та золотого чемпіона, проходять у грандіозний фінал, де змагаються за призовий фонд. Фінал відбудеться навесні 2024. Року в ньому виступатиме і Алекс Модерн. Детальні результати участі Алекс Модерн на сторінці Олександрійського театру. 28 жовтня відбувся відкритий кубок СК «Аяма» з кіокушенкай Карате, версія шин кіокушенкай. Серед хлопців та дівчат 6 17 років. У змаганнях брали участь команди з Кропивницького Павлиша та Олександрії. Команди Дю США 2 представляли 16 вихованців. Наші спортсмени завоювали 12 нагород, а саме дві золотих, п'ять срібних та п'ять бронзових медалей.